У поліклініці чоловік стоїть у черзі в реєстратуру. Дівчино, мені до терапевта. Я вас запишу, приходьте через тиждень, як ваша черга підійде, на п'ятнадцять нуль нуль. Ого, скільки чекати. А якщо я помру до цього часу? Не хвилюйтеся, нехай нам зателефонує ваша дружина, і ми вас викреслимо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина постійно обмежувала себе в їжі. Ставши ввечері на ваги, страждальниця вкотре переконалася, що дієта не принесла бажаного результату. «Скажи, любий, – звернулася вона до чоловіка, – яка дружина тобі більше до душі? Кіслява, але буркотлива чи товста і весела?» Відклавши телефон, чоловік запитав, «А скільки ти ще маєш набрати, щоб стати веселою?» Зібрався чоловік на полювання. Усе взяв – хліб, ковбаску, сальця шматочок, зеленої цибульки, консерви, склянку, горілочку. Вийшов із двору, а дружина кричить: «Василю, ти ж рушницю забув!» Та не буду вже повертатися, то невдача буде. Психологічний тест оптиміста. Психолог. У вас помер дідусь, оптиміст, а в мене ще один є. І ви спізнюєтеся на похорон, а я сяду в машину і по газах. Ні, ви боїтеся їздити за кермом. А я вип'ю для хоробрості пляшку горілки. Ну от, і вас п'яного зупиняє поліцейський. А я домовлюся. Не домовитися, це жінка. А я познайомлюся. Але вона страшна. А я уже п'яний.